Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Пропоную вашій увазі огляд озимої пшениці. І ось бачимо ця діляночка, яку я вам показував, що велика заспіченість бур'янами. Так, шановні аграрії, ось бачите колії. А це значить що? Значить, ми її покропили все-таки. Знайшли момент, зловили момент, коли можна було зайти в поле покропити. І 21 травня, тобто 10 днів назад, можна сказати, покропили ми озиму пшеницю. Значить, чим кропили? Значить, внесли ми гербіцид і прилипач. Гербіцид Лаплас від фірми нашого виробника Укравіт. І прилипач Тандем також від фірми Укравіт. Діюча речовина гербіциду така: трибенурон метил, флорасулам і флуметсулам. Тобто три діючі речовини. Гербіцид потужний. І бачимо його дію. Вже навіть перерослі бур'яни, все одно вони пожовтіли і вже вони не несуть такої шкоди нашим рослинам. Так що якось так, пшеничка вже майже по пояс, вже є флаговий листок, ще не на всіх рослинах, але він вже є. Бачимо, пожовтівши, ось таке кубло саме, воно жовте вже. Бачите, бур'яни перерослі, але ми його тут давали 40 грам, тут більшу норму трошки дали. Значить так, по нормах внесення препаратів, що ми вносили. Вносили гербіцид, як я вже казав, Лаплас. Норма була від 35 до 40 грам. 35-40 грам. В даній ділянці вносили 40 грам. Ось бачите, яке. І пожовтіло. Пожовтіло трошки. Знаєте. Звісно, ми запізнилися з фазою, тому що не дозволяли нам погодні умови. Але все одно ми призупинили ріст. Найголовніше ріст, фотосинтез наших бур'янів. Відповідно, вони не будуть рости, не будуть тягнути поживні речовини з ґрунту, які підуть на розвиток і на утворення врожаю пшениці. Тому якось так. Значить, по нормах препаратів від 30 грам до 50 грам можна вносити гербіцид Лаплас. І рекомендує виробник 150 мл на гектар прилипач Тандем. 150 грам давати.
Прилипач тандем. Бачите, рослини в хворобах, треба негайно внести фунгіцид, а всередині ґрунт вологий, в пшениці роса, і воно зараз буде каша. Зараз понароблюємо таких колій, що. Але загалом наш препарат спрацював. Я так бачу. По широколистих особливо добре видно в бур'янах. Ось дивіться. Ну, це вже явна ознака, що він спрацював. Потрібно вже проводити бажано вже другий раз фунгіцидну обробку, а ми ще не зробили перший. Розумієте? Якось так. Як я кажу, аномальний рік, аномальні умови. Якось воно все не таке. Але мусимо якось пристосовуватись. Якось так. Такі справи. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляди пшениців. Нагадую, сьогодні 30 травня вже. І маємо ось таку пшеничку, діляночку пшениці, сорт Асорі також. Он, до речі, видно, он ділянка пшениці. Це з того боку під посадкою. Далі он. Там теж діляночка, там он. Широке, там де соя, а за тим широким он теж пшениця. Ну, я вам ще там покажу, ще туди доїдемо. Там он на горбу ячмінь видно. Ну, а ми зараз ось тут. Спостерігаємо дію нашого гербіциду. Бачите, в народі ліпчиця, підмареник чіпкий. Бачите, вже є фаза прапорцевого листка на пшениці. Є дуже вражені хворобами рослини. Бачите, підмареник чіпкий вже почав уже гинути він від гербіциду. В народі ліпчиця кажуть на його. Бачите, вже бур'яни гинуть. Бур'яни гинуть. Так, і все буде нормально. Бачите, які екземпляри бур'янів. Пшеничка вже така, знаєте, місцями.
Грунт, бачите, ще вологий. Ось, будь ласка, дивіться, який колосочок вже пшенички. Це так, щоб ви розуміли. Ну, я вам скажу довжину колосок сантиметрів. Значить, колосочок в довжину вже, дивіться, сантиметрів 10. Тобто вже скоро буквально буде колоски викидати, ще жодного фунгіцида не бачила пшениці. Але якось так. Нічого, я думаю, буде погода, ось, може розпогодиться, то внесемо. Побачимо, що не будемо робити, то я все розкажу, покажу. Так що, що робили, що не робили, все розкажу, покажу, все, їдемо далі. Шановні аграрії, друзі, колеги, наступна діляночка. Це пшениця Леммі, змішана із Асорі. Така пшеничка, також пояс, також ґрунт знизу вологий, також бачимо бур'яни знешкоджені, і хвороби, піренофороз, іржа. Все воно докупи. Тут же прапорцевий листок є вже повністю. Ну, вже такий, як він має бути, вже 39-та фаза. Як можете бачити. Тут же пояс. Тут ось трошки в низині. Таке воно. Зараз цікаво розрізати, подивитися, який колосочок. Тут і густота є. Побачимо, який колосочок. Дивіться, така рослина. Така рослинка. Підпрапорцевий. І ось, власне, прапорцевий листочок. Все як не може бути. 39-та фаза настала. Прапорцевий листок. Дуже важливо захищати прапорцевого листка через те, що його вклад у врожайність пшениці сягає 40-50%. Ось такий колосочок бачимо, шановні аграрії, на даній пшениці. Так, шановні аграрії, наступна діляночка. Ось вона тут. От збоку, недалеко, через город. Але бачимо, тут вже Леммі чиста. І тут маса ще густіша, ще більша. І колір такий ще темніший, зелений. І висота більша. Ну, взагалі пшениця бомба. Ще дати фунгіциди два рази і буде бомба. Бур'яни також бачимо, стали жовтіти вже.
Значить, густоту сіяли, як я вже вам казав, 10 жовтня. 10 жовтня сіяли ми дану ділянку. Значить, так само міндобриво Яраміла, як і всі попередні пшениці. Але тут, як підживляли ми тоді, розкидали сульфат амонію і селітру, то тут перше кидали сульфат, а тоді селітру. То селітри на цю ділянку, попередню і наступну, внесли ми. Коротше, ми трохи селітри багато сипнули сюди. Шановні аграрії, друзі, колеги, така діляночка наступна. Я вам вже її показував, як не може бути. Хто пам'ятає, хто може хочете, то перегляньте ще раз відео. 4 роки була соя там он нижче, половина ділянки, а половина 3 роки соя. Соя була там 3 роки чи 2 роки по дисковці, і 2 роки була дисковка. Дисковка, соя була 2 роки по дисковці. Маємо таку пшеницю, також маса пояс. Дивіться, навіть хвощ є, і його навіть трошечки, я вам скажу, присадило. Присадило. Ну, це мало. Тут треба МЦПА, як рекомендують колеги. Або працювати в сої кломазоном. А ще краще вносити вапнякову аміачну селітру. Моя думка, вапнякову аміачну селітру. А як буде, то вже побачимо. Ну і бачимо, таке воно. Забрало бур'яни. Це, до речі, пшениця Асорі, не сказав. Асорі. Он, бачите, горбок. На горбочку вже бур'яни теж цвітуть. Це наш ячмінь там, діляночка. А це така пшеничка. Пшеничка Асорі, також прапорцевий листок. Прапорцевий листок. Скоро буде вихід в колос. Вже скоро-скоро. Так, і маємо ось такий колос. Ось такий колос пшениці Асорі. Така пшеничка. Я вам скажу, сантиметрів 6-7. Десь так. Чи довжину сантиметрів 8 колос.
Ну, пшеничка непогана, я вам скажу. Непогана. Азотом, як я вже казав вам на попередній ділянці, ще раз скажу, що тут трішечки селітри більше сипнули. І потім вже сівалкою ми вносили, теж я вам казав, там щось по 135 кг вийшло. Я вам скажу, не дарма. Колосочки бачимо гарні. Кількість зернин в оптимальній кількості, в оптимальному значенні. Тому якось так. Аби була погода, аби був мир, було здоров'я, то все буде. Аби все було добре в людей, а там врожаї таке. Нам рекордів не треба. Нам головне, щоб були хліб. А там таке, аби був мир і здоров'я, тоді буде все. Буде мир, буде здоров'я, буде все. Буде воно й робитися, і хотітися робитися. А зараз якось так, бачите. Немає настрою того, немає. Ай, нема нічого. Навіть в темні часи бувають, знаєте, такі світлі промінчики сонця. От просто світлі промені. А, на жаль, вони ненадовго, вони зникають. Зникають, мабуть, що назавжди. Так що якось. Буде мир, буде здоров'я, будемо робити. Так що такі справи. Так, ну і ще ділянка пшениці Асорі. Також бачив, непогана пшеничка. Бур'яни взяло. Як бачите, яскраво діє. Препарат ось. Тут краще трохи, тут вже густіша пшеничка. Густіша. Хвороб більше, але бачимо, що ні, тут реально густо. Таке густо, густо. І дивіться, ну там страшне. Ну. Бачите, не дає погода внести фунгіцидів. Фунгіциди. Вже б досі внесли б то. Погода не дає. Дивіться, яка пшениця, яка густота. Пшениця ще й по пшениці вийшла. А нічого. Потім 2 роки сою бахне. Таке. Також висота в пояс. Так що якось так. Такі справи. Такі пшениці, такі справи. Якось воно так.
Так, ну що ж, чекайте наступних частин. Наступну частину оглядів пшениці. Я думаю, вам цікаво візуальний огляд стану пшенички. Так що такі справи. Також бачимо прапорцевий, все як не може бути. Якісь такі справи. Якось так. Все, їдемо далі. Кому сподобалось відео, підписуємось, ставимо пальці вгору.